А як ви прогнозуєте, щось на кшталт Пригожинського бунту ще можливо, враховуючи те, що, ну, наприклад, той же самий Суровікін десь незрозуміло де подівся, так, після Пригожинського недобунту, його там кудись відправляли за кордон, де він, ніхто зараз не володіє інформацією. Щось подібне можливо чи ні вже? Чи Путін зачистив усе і контрольоване зараз у нього все?
Путін сьогодні посилив практично контроль всіх військових керівників Еф Ес Бе, розвідки, різних еліт за рахунок взаємного оперативного контролю. Це Еф Ес Бе, наприклад, контролює розвідки, контролює Збройні сили по всіх секторах, як безпосередньо на фронті, так при фронтовій зоні і по всій глибинці, як він сказав, від деревні до е, столиць Санкт-Петербурга і Москви. Тому в даний момент він надіється, що це буде контрольована ситуація. Але і в Еф Ес Бе не всі е, вже підтримують Путіна і його агресію, висувають альтернативні позиції щодо припинення вже війни. Це його хвилює. Тому якраз є е, в нього служба безпеки власна, яка контролює і також намагається контролювати керівників Еф Ес Бе, розвідок трьох, це е, відповідно Ес Ве Ер, Служба внешньої розвідки, Головне управління розвідки Міноборони, відповідно розвідка, яка працює в, з позиції прикордоння, ну і зрозуміло Ем Ве Ес, там також є розвідпідрозділ, який контролює інші структури, і силові, і політичні, і керівництво, особливо військових структур. Тому такий перехресний формат, він існує, хоча опозиція, прямо скажу, оперативна інформація така глибока, там є однозначно. Вже всі і військові, і стратеги, і спецслужбісти особливо високого рівня бачать, що це безперспективна війна, тим більше терористична, яка обов'язково матиме ну, супернегативний наслідок для них особисто і для Росії в цілому. Тому е, поки вичікують, коли може бути ці зрушення, як ми говоримо, е, путч великий, коли будемо перемагати на фронті, коли наситимо якраз наші війська новітньою зброєю і технікою, будуть контрудари, будуть відповідно відкат російських військ, от тоді вже силовики відчують, що пора діяти, тому що Путін далеко заводить, а їм треба оправдатися, що вони його нейтралізували до того, як він уже, так сказати, повністю або е, здав позиції. Тобто в тій ситуації вже буде е, модель Путін слабкий, народ його не підтримує, і вже може діяти керівники тих або інших відомств на його нейтралізацію.
Наскільки зараз Сполучені Штати Америки можуть посилити позицію України і Україну саму? І наскільки можуть це зробити наші європейські партнери? Тому що ми от буквально за останні вихідні які новини читаємо, що там Макрон збирається з Путіним контактувати, Джей Ді Венс уже в Сполучених Штатах говорить про те, що Там кошти потрібно виділяти власним, так, громадянам, дбати про їх добробут, а не там відправляти ці кошти в Україну. Що це за тенденції, наскільки вони загрозливі, і що ви можете сказати за результатом, знову ж таки, перемовних треків, цих всіх зустрічей на вищому рівні, які відбулися за останні дні? Який їхній підсумок?
А, ну, в першу чергу, я говорю, ми йдемо за процесом, хоча ми повинні нав'язувати. Я прямо реперна точка була, коли е, ми готували Трампа оперативно, не влада, на, на жаль, е, коли президент був в Нью-Йорку на Генасамблеї, і Трамп заявив, підтримує Україну, надаю томагавки. І тут треба оцю модель всіма засобами було розвивати. Але ще до того, навіть до того, як він це озвучив. І президент був, ну, просто здивований, як це Трамп повернув. Та це не просто буває. Трамп, коли проросійську позицію займав, тут раз про українську з томагавками сигнал Росії. Тут Путін переговорив і знов він відкатує назад. Тобто тут ідуть качелі. Але якщо ми працюємо з Трампом, його радниками, всіма, включаючи Джі Венса, Рубіо, відповідно, Віткофа, Конгрес, Сенат, військових, В П К, батьків-засновників Республіканської партії, всіма засобами, це наші союзники. Ми формуємо порядок денний. І оці пункти, скільки ми їх, двадцять, двадцять п'ять чи скільки, ми повинні сформувати. А зараз сформувала Росія. Вона в цій ситуації перепрацювала оперативно. І зрозуміло, що Трамп і Ді Венс зараз е, намагаються нас притиснути. В тому відношенні погоджуйтесь, тому що ми припинимо вже фінансування, нам треба пенсіонерам, нам треба ветеранам. Тобто є така, знаєте, кон'юнктурна мотивація. І це непрямий тиск на нас. От якщо не будете погоджуватися, ми можемо відійти, переорієнтувати свої зусилля, включаючи фінанси, на інші ресурси. Але цього не вийде, тому що в даній ситуації підривається позиція США. Тому в даний момент вже ми працюємо в цьому сегменті, навіть вдогонку, я прямо скажу. Е, але треба пройти цей шлях разом з американцями щодо Росії. Росія не погодиться на ті умови, які ми виставили, особливо по територіям, по гарантії безпеки, по стратегічному курсу е, зовнішньому, по, можливо, участю е, країн Європи в міжвійськових контингентах. Тобто десь п'ять-сім пунктів Росія принципово не прийме. Це вже ясно, однозначно. Мало того, вони вже про це заявили. Тому треба дійсно задіяти інші е, моделі. Тому що Макрон думає, а я з позиції Європейського Союзу і від Франції попробую домовитися з Путіним, і ми, відповідно, покажемо, які можуть елементи посилення України можуть бути, або ні, то мирне співіснування навіть з Росією і вивід потихеньку її вже навіть з-під санкцій. Тобто альтернативи працюють. Це не працює з Путіним, я знаю особисто, на нього працюють тільки системні, критичні, реальні аргументи і дії. Без цього не буде. Я підкреслю, аргументи і дії поєднанні. А це що? Пройти цей етап? Да, те, що погодили і Росії дати, не згідні. От поїхав Дмитрієв, доповідає зараз там Путіну, що е, є така позиція сьогодні по врегулюванню. Путін говорить, ні, Не будемо. Зрозуміло, тоді включається той план. Військова допомога системна і з боку США через закупівлю за натовські гроші раз, європейські структури виділяють свою озброєння, техніку п'ятого-шостого покоління два, наш В П К разом з європейцями і за власні ресурси посилює війська три, закупає на зовнішніх ринках чотири. Це основна стратегічна позиція, яка буде надзвичайно тиснути на Путіна, особливо на полі бою, а це один фактор. І формувати модель безпеки на перспективу. Сильна, потужна, високотехнологічна армія – це основний гарант безпеки, самий основний і надійний. Оце ми до цього треба прагнути, щоб стабілізувати ситуацію на фронті, мати переваги на фронті і, зрозуміло, створити передумови для сильної армії на майбутнє, що Путін тоді точно не ризикне напасти ні на нас, ні на Європу. Друга складова – це в пакеті тільки, знову ж оперативний тиск, як ви говорили, дуже болючий. Це суперважлива тема, закрита. Третя, знову повернутися до системних санкцій, не вибіркових, не оцих таких фейкових або, як ми десь опосередкованих, по всім секторам, по всім напрямкам, і вторинні, і енергетичні сектори. Це третій фактор. І четвертий, тоді вже пропонувати світопорядок без війн. І Путіну ставити умови, як ми виходимо, і він як виходить з війни. Але на принципах, відповідно, міжнародного права. Тоді оцей другий сценарій, як зараз Путін не погодиться, це повинен бути основний. Але треба формулювати нам, і американцям, і канадцям, британцям, європейцям, і китайцям, підкреслю, і, відповідно, індусам, туркам і іншим. Вони свою формат, вони не будуть допомагати зброєю, але включить мирний процес в плані стабілізації глобальної і навіть економічної, китайської економіки, там розвал, індійської, ну, зрозуміло, турки і так підтримують мирний процес своїх позицій, це припинення війни, відповідно, обстріл спочатку, а тоді на полі бою, а тоді заключення угоди, нехай вони свій сегмент працюють, тому треба з ними працювати. Кислиця тільки поїхав туди щось говорити. Уже багато років треба працювати з ними, щоб не допомагали Росії, тикати їх китайців, де вони конкретно допомагають, документовано. І, зрозуміло, витягувати їх на мирний процес, як вони заявляють про мир, про суверенітет, про бажання допомогти в регулюванні. От давайте тоді об'єднуємося.
Микола Григорович, сенатор Ліндсі Грем, я думаю, ви читали ці повідомлення, закликає Трампа поводити із кораблями з російською нафтою так само, як зараз Сполучені Штати роблять із Венесуелою. Ну, фактично захоплювати ці кораблі. Це у випадку, якщо і цього разу зараз в результаті ось цих всіх перемовних треків Путін говорить ні. А як гадаєте, Трамп піде, пристане на таку пропозицію Ліндсі Грема?
Ну, перше, Ліндсі Грем, ну, я добре знаю, він якраз прислухається до нас. Це не тільки е, удар по танкерам, як арешти, але він прямо говорить оці пункти, про які я кажу. Це військова допомога, щоб було чітко, однозначно заявлено. Не погоджується на мирний процес Путін, допомагаємо по повній програмі. П'яте, шосте покоління, зброя, яка переможе точно Росію. А ми маємо досвід такий, що це буде базовим фактором. І друга складова. Е, я думаю, що при тому, коли Путін повністю відмовиться, Трампа не буде уже аргументів сказати і Ліндсі Грему, і іншим ні. Тобто він змушений буде діяти. І це якраз для нього знайомо. Оце тормозити ці всі е, танкери, які діють в інтересах агресора, протиріччя міжнародного морського права, це однозначно всі порушення. І, зрозуміло, це фінансування агресивних атак, як говорить Трамп, щодо вбивства кожен день по тисячу осіб. От йому треба доводити позицію, що є такий механізм, який чітко ідентифікує його як лідера, який е, бореться з тероризмом, нейтралізовує якраз російські агресивні наміри, нейтралізує фінансування і незаконне якраз перевезення оцим тіньовим флотом. Це для Трампа дуже близько. Саме головне переконати не тільки сенатор або конгресмени, а різні сили, які повинні сказати, от так діємо спільно, тоді він піде.
Ну і дуже коротко, дивіться, те, що ми спостерігаємо зараз з боку Путіна, намагаються вони цим переговорним треком зараз на максимально тягнути час. Чи розуміє це американська адміністрація?
Е, американська адміністрація розуміє, вона змушена так діяти, е, дати всі е, можливі варіанти переговорів, по часу навіть затягнути, тому що е, Росія скаже, та ми не встигли, як вони говорили не раз почитати, що вони і почитали, і ще раз проконсультувалися, це ж Дмитрій і інші проводять консультації, і ще, можливо, додаткові е, можливості для спільних зустрічей, як говорили, наприклад, американці, росіяни, українці, можливо, європейці, а тоді тільки приймають відповідне рішення. Тому затяжка їм не вигідна, але вони е, витримують цей процес, тому що не хочуть ескалувати ситуацію. Хоча, я думаю, час вже наступив. Оцей пакет, про який я говорив, вже треба показати, що він буде задіяний, якщо Росія не погодиться миттєво, от до того, як вони відмовлять. А якщо ні, ну вже відмовлять, будемо діяти по факту. Вже тоді починати оці всі операції військово-воєнні, оперативні, е, всі економічні, які дуже важливі для тиску на Путіна і на його зміну позиції.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цікаву розмову і за час, який знайшли для наших глядачів. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.